Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Шоколадний сніг. Вихід 16:15. А Мойсей відказав їм: «Це той хліб, що дав вам Господь на їжу». Якось жителі швейцарського Ольтена з подивом побачили, що з неба падають шоколадні пластівці. Незабаром ними було вкрите все місто. Вентиляційна система місцевої шоколадної фабрики дала збій, викинувши в повітря величезну кількість шоколадної стружки і всіявши околиці смачними ласощами. Але яким би смачним не був шоколад, він не забезпечує всіх потреб людини. Зате багато років тому Бог послав ізраїльтянам із неба ідеальну їжу. Мандруючи пустелею, вони почали нарікати на раціон, мізерний в порівнянні з єгипетським розмаїттям. У відповідь Бог сказав: «Ось я спускатиму вам дощем хліб із неба». Щоранку, коли висихала роса, на траві та на землі залишалися білі пластівці. Близько 2 мільйонів ізраїльтян збирали ці пластівці, скільки їм потрібно на день. Усі 40 років, що вони блукали в пустелі, Бог надприродним чином забезпечував їх манною. Ми майже нічого не знаємо про манну, крім того, що вона була як коріандрове насіння, біла, а смак її як тісто в меду. Можливо, вона була не така приваблива, як шоколад, зате в ній виявлялася Божа турбота про його народ. Крім того, манна вказує на Ісуса Христа, який назвав себе хлібом життя. Господь підтримує в нас життя земне і дає вічне життя. Як Бог дбав про вас? Яку дію справив у вас Ісус, хліб життя? Помолимось. Бог Отець, дякую, що Ти потурбувався про мою головну потребу через Ісуса Христа, а також підтримуєш мене щодня. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.